Миколаїв вночі пережив ворожий ракетний удар.
Такой грохот был кошмарный.
Ракети окупантів впали неподалік житлової забудови, пошкоджені декілька багатоповерхівок. Степівську громаду також атакував ворог.
Влучання в цивільний об'єкт – це є не чим іншим, як акт тероризму.
Наші кореспонденти розкажуть про подробиці побаченого на місці. Миколаївські підвали облаштують під укриття.
Тут здатно укритися десь 160-170 людей.
Сховища будуть обладнані необхідними комунікаціями на випадок російських обстрілів. Сьогодні четвер, 19 жовтня, і у нас для вас є новини. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Миколаїв зазнав російського ракетного удару цієї ночі. Внаслідок влучання в Інгульському районі міста виникла пожежа складської будівлі одного з підприємств, яка не експлуатувалася. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, що розташовані навколо. Наші кореспонденти побували на місці прильоту. Подробиці далі від Олександра Матюшенка.
Такой грохот был кошмарный. И это самое, я потом встала, думаю, да что ж такое? Это подхожу к балкону, это, дверь балкона открыта, форточка открыта, все, ничего не могу понять.
Мешканка Миколаєва Алевтина розповідає, що сталося уночі 19 жовтня, коли російська армія нанесла ракетний удар по місту. Її будинок розташований неподалік місця влучання. Від вибуху він захитався, повибивало вікна та викрутило двері в кімнатах.
Думаю, выйду на балкон, посмотрю, что там это. Выхожу, иду по стеклу, ничего не могу понять. Потом это включила свет, вижу, что разбито это стекло. Вот. Я пошла, закрыла, думаю, не буду я даже трогать до утра.
Удар був зафіксований близько першої години ночі. Він призвів до пожежі складської будівлі, розташованого поряд підприємства, яка не використовувалася. На щастя, без постраждалих. Вибухова хвиля зачепила щонайменше 8 багатоквартирних будинків. Зранку на місцях прильотів вже працювали комунальні служби. Вони взялися прибирати територію та ліквідовувати наслідки прильоту.
Працівники розпочали роботу о 8 годині. Ми розташували дві точки порізки ОСБ плит та видачі прозорої плівки. Залучено наразі 24 працівника. Поки що за попередніми підрахунками ми розуміємо, що у сумі близько 60 вікон маємо закрити.
Готові працювати скільки необхідно, поки не надамо всім допомогу, зазначили в комунальному підприємстві. Зі свого боку працівники районної адміністрації міста фіксують збитки, які понесли власники будинків під час нічного обстрілу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Під удар російської армії минулої доби потрапила Степівська громада на Миколаївщині. Окупанти обстріляли один із населених пунктів. Відомо про руйнування в центрі села. На жаль, є інформація про жертв і постраждалих. Наша знімальна група побувала на місці прильоту. Деталі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Російська агресія не оминула Степівську громаду Миколаївської області. Надвечір 18 жовтня ворог завдав ракетного удару по одному з населених пунктів, вразивши в його центрі місцеву кав'ярню. Обстріл стався о 20:30. Влучання відбулося в самий центр закладу харчування, майже повністю зруйнувавши його. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, під завалами загинуло дві людини, ще одна особа отримала поранення. Удар також пошкодив сільгосппідприємство, цивільну інфраструктуру та житлові будинки, що розташовані навколо. Вікна квартири пані Любов виходять саме на кав'ярню, тож вона з родиною першими відчули силу удару.
Перший прильот прийшов, я лежала на кроваті, тут в своїй кімнаті, хочу показати, заходьте сюди. От. Прийшов перший вибух, вилетіло стекло, що якби не штора, все б стекло полетіло на мене, ну, потім зразу другий вибух, і через секунди опять третій і четвертий. І я почала кричати, діти лежали тут в кімнаті, на них теж посипалося все стекло. О, вони повзли, бо в нас там внук в тій кімнаті. Оці двері в нас були, вилетіли взривною волною аж туди, у спальню до внука полетіли.
Помешкання пані Любов опинилося в десятки метрах від епіцентру вибуху. На щастя, ані вона, ані близькі не зазнали суттєвих поранень. Втім, квартира понесла чималі втрати.
Потолок присів, плити присіли, вискочили на вулицю, запах газової труби, ось газову трубу пробило, визвала МЧС. От, приїхали газовщики, зробили, щоб заробити газ.
Вас із родиною поранило?
Да, у невістки, вона коли повзла на колінах до дитини з кімнату в кімнату, то на колінах і сина там на пальцях порізи на цьому. Ну, в мене ні, в мене так все нормально.
Гострого шоку зазнала її сусідка Ольга. Вона дивилася у ліжку телевізор, коли стався прильот. Один із уламків ракети встрянув прямо в її екран, а скло з вікна почало сипатися на літню жінку.
Все стекло було на мені і карниз зверху. Якби не одіяло, то чи жива була б.
Коли затихло, що робили далі?
Оділася і вийшла на вулицю.
І довго ми всі були на вулиці, а потім зайшла в хату, почав літак і шахеди летіть. Теж у ванні посиділа, потім прийшла сусідка з того дому, молода моя учениця, забрала мене до себе.
Зараз в селі тривають заходи з ліквідації наслідків нічної події. Працюють комунальники, допомагають волонтери, людям видають необхідну допомогу і будівельні матеріали на перший час.
Вчора молодці всі приїхали, служби наші, ДСНС, поліція, газовики, електрики. Да, приїхали наші підприємці з цього самого, з нашої громади. Гасюк Анатолій Петрович дав нам маніту, ми розчистили оці завали, достали двох жінок, пораненого достали.
На території села не було військових об'єктів, наголошує очільник громади. Каже, удар по населеному пункту є черговим доказом російської агресії.
Влучання в цивільний об'єкт – це є не чим іншим, як акт тероризму. Це був кав'ярня, мирний заклад, люди відпочивали, зовсім не військовий об'єкт, нічого. Ну, така їхня політика, що ми зробимо.
Минулої ночі по цьому ж населеному пункту падіння уламків дрона «Шахед» призвело до пожежі покрівлі складської будівлі, яка вже не використовувалася. Обійшлося без постраждалих. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Віталій Кім сьогодні прокоментував події минулої ночі та торкнувся інших важливих тем. Зокрема, ситуації на окупованому Кінбурнському півострові та підготовки області до опалювального сезону. Докладніше про це в матеріалі Катерини Рупташ.
Минулої ночі росіяни вчергове атакували Миколаїв та область. За даними Миколаївської обласної військової адміністрації, близько першої години ворог завдав ракетного удару по місту.
В місто Миколаєві було два вибухи, один в одному з районів міста, на щастя, без жертв. Є руйнування, там вибиті вікна і таке інше. Приліт був поруч з будівлею, скажімо так, з адміністративною. Також було три прильоти в одній з громад, в Степівській громаді, поруч з містом Миколаєва.
У Степівській громаді ракета влучила у заклад харчування. Віталій Кім повідомив, на ранок 19 жовтня була інформація про загибель двох жінок та про пораненого чоловіка. Внаслідок удару пошкоджено житлові будинки, сільгосппідприємства та інша цивільна інфраструктура. На думку очільника області, динаміка російських атак не змінилася.
Вони періодично там раз на місяць чи двічі на місяць обстрілюють саме Миколаїв балістичними ракетами. Як то нагадують, що вони це можуть робити і роблять, скажімо так. По інтенсивності обстрілу артилерійським воно стабільно, 6 обстрілів було за добу по Куцурубській та Очаківській громаді.
На Кінбурнській косі ситуація також залишається напруженою, розповів Віталій Кім. Наразі там знаходиться ще близько 500 окупантів, які продовжують гатити по Очаківській та Куцурубській громадах. Очільник області також розповів, що наразі немає рішення щодо будівлі обласної ради, яка зазнала прямого влучання російської ракети навесні минулого року.
На мою думку, зараз не на часі витрачати гроші, щоб їх там розбирати, щось будувати. Ми попрацюємо поки в польових там умовах. А що стосується долі цієї будівлі та що буде замість неї, я вважаю, що це мають сказати люди. Тобто ми зробимо опитування чи там якимось іншим чином визначимо, що люди хочуть там бачити. Чи то буде пам'ятник, чи то буде там якась комерційна будівля, чи там треба відновлювати адміністративну будівлю, чи в принципі суспільний простір зробити.
Зайшла мова і про майбутній опалювальний сезон. У Миколаєві все йде за графіком, зауважив Віталій Кім.
Зважаючи на те, що ми набагато південніше, і температура в нас ще доволі тепла, то опалювальний сезон ще не розпочався, але ми до нього повністю готові. Що стосується критичної інфраструктури та житла. Є особливості те, що нам довелося формувати необхідний резерв пального для дизель-генераторів, тому що вони у нас є по всій критичній інфраструктурі. Але маємо ще і мати резерв на випадок, якщо буде відімкнена електрика чи опалення.
Начальник обласної військової адміністрації наголосив, Миколаїв готовий до критичних ситуацій, як от відключення світла чи проблеми з теплопостачанням. У регіоні функціонують пункти незламності, якими можуть скористатися усі охочі у разі необхідності. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MART ТВ. В багатоповерхових житлових будинках Миколаєва триває процес облаштування найпростіших укриттів у підвалах. Для цього на замовлення Департаменту житлово-комунального господарства міської ради у приміщеннях проводиться ремонт. Сховища будуть обладнані усіма необхідними комунікаціями на випадок російських обстрілів. Журналісти телеканалу «Март» побували на кількох об'єктах в центральному районі, де тривають роботи. Подробиці в наступному сюжеті.
Облаштуванням підвальних приміщень в багатоповерхових будинках займається департамент житлово-комунального господарства міської ради. Потреба у наявності якісних укриттів гостро стоїть з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, оскільки буквально сьогодні вночі Миколаїв зазнав чергового ракетного удару.
На сьогоднішній день найпростіше укриття проводиться поточний ремонт, куди входить це штукатурення стін, це покладення стяжки на підлогу, це електромонтажні роботи, це вентиляція, дверні блоки, це електромагнітний замок на вхід-вихід. Відповідно, це Відповідна сигналізація пожежна і, відповідно, приведення цього укриття в той стан, в якому воно повинно бути згідно відповідної методики.
Так, площа підвального приміщення одного з будинків в центральному районі міста дозволить розмістити в ньому до 170 людей. За радянських часів підвал був облаштований як справжнє бомбосховище. Однак за нинішніми стандартами претендувати на цю функцію укриття вже не може.
Потрібно розуміти різницю. Це не бомбосховище, це найпростіше укриття. Чому це важливо? Тому що бомбосховище там досить суворі вимоги, що там повинно бути. Ми зараз приводимо лише для того стану, щоб тут воно використовувалося як укриття для людей цього будинку. І звісно, що по кількості воно здатно вмістити і людей з навколишніх будинків.
У департаменті житлово-комунального господарства зазначили, що нині роботи активно проводяться на 8 об'єктах в різних районах міста.
В планах загалом у нас 23 об'єкти, які ми плануємо завершити. По цьому об'єкту ми плануємо завершити повністю вже усі роботи. Це до середини листопада. По іншим об'єктам у нас також орієнтир – це середина, кінець листопада. Певні об'єкти, які більше за площею, де більше обсяг робіт, де тільки роботи розпочинаються, ми плануємо завершити десь на початку грудня.
В будь-якому разі, запевнив Артем Сапожник, перед міською владою стоїть конкретне завдання – завершити всі укриття до кінця поточного року. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
«Словотворення». Розмовний клуб з такою назвою функціонує на базі обласної універсальної наукової бібліотеки. Миколаївців, котрі бажають покращити рівень володіння українською мовою, запрошують долучитися до нього. Жодних обмежень для участі немає. Коли проходять засідання клубу та як до них приєднатись, розкаже наш кореспондент Сергій Лисюк.
На два окремих речення поділяємо тоді, коли вони мають завершену думку.
Розмовний клуб «Словотворення» – ініціатива Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Він був створений для містян, котрі бажають підтягнути рівень володіння українською мовою. Перше повноцінне засідання клубу відбулося 9 березня поточного року.
Більшість миколаївців, як ми всі знаємо, російськомовні. Але з'являється з часом все більше і більше людей, які виявляють бажання спілкуватися українською. І, можливо, в декого немає співрозмовників, які б могли підтримати розмову. Дехто, можливо, виявляє, відчуває свою невпевненість у рівні володіння, в досконалості. Тому люди починали звертати, відвідувачі бібліотеки зверталися до нас з такими питаннями і на потребу наших користувачів, відповідно, і започаткували роботу розмовного клубу.
На засіданнях розмовного клубу немає традиційних конспектів та підручників. Формат передбачає живе спілкування людей між собою, щоб вдосконалювати мовлення на практиці.
Теми розглядаємо різні. Інколи йдемо навіть на прохання, обираємо тему на прохання наших учасників. Тобто ми торкаємося і культури, і традицій України, Згадуємо історичні постаті. На початку, коли починали ми тільки працювати, брали найпростіші побутові теми, тобто ті слова, які необхідні для кожного в побуті, щоб поспілкуватися у транспорті, в магазині, привітатися.
Сталої кількості учасників в клубі немає. В основному містяни відвідують засідання групами по 5-6 чоловік. Олена та Любов долучилися до словотворення ще навесні.
Я раніше взагалі не розмовляла українською. Зараз так більш-менш відчуваю, що краще стала розмовляти.
До війни я не розмовляла, я російськомовна, з російськомовної родини і росіянка теж. Тому, коли почалася війна, пішла Росія на нас, я вирішила, що це теж є мовною війною, і вирішила вивчати українську мову. Я намагаюся розмовляти її повсюду, і навіть деякі люди вже кажуть, що гарно, гарно звучить.
Також бібліотеці поділилися планами щодо відкриття подібного розмовного клубу для іноземців, котрі бажають вивчити українську мову з нуля.
Ми вже спілкуємося з людьми, які мають певну базу, володіють мовою, є, можливо, не носіями, але чудово розуміють українську мову. І іноземцям сприймати наші заняття, наш формат наших занять, нашу розмову важко. Ми собі поставили на меті організувати саме розмовний клуб для початківців. Сподіваємося, що цей проект теж буде втілений з наступного року.
Засідання розмовного клубу «Словотворення» в обласній універсальній науковій бібліотеці відбуваються щосереди о 12:00. Долучитися до клубу запрошують усіх охочих. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в п'ятницю 20 жовтня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура буде коливатися від плюс 14 до плюс 20 градусів за Цельсієм. Вітер південний, поривчастий. Вологість повітря складатиме 70%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Підтримуємо сили оборони і віримо у перемогу України.